Я працюю таксистом у цьому божевільному місті. Знаєте, пасажири бувають різні. Втомлені, дивні, іноді навіть небезпечні. Але це моя робота. День у день той самий маршрут. Я думав, сьогодні буде як завжди. Тільки от ніколи не знаєш, хто сяде до тебе в салон. І ось вона. Не знаю, звідки взялася, але з цього все тільки почалося. Я думав, чергова дивна пасажирка, а вона виявилася останнім шансом для людства і моїм найбільшим головним болем. Але знаєте, іноді один пасажир може змінити все твоє життя.